Більшість тіл, що нас оточують, не випромінюють світла. Завдяки чому ми їх бачимо? Ми їх бачимо, тому що вони відбивають світло, яке на них падає. У разі відсутності джерела світла неможливо нічого побачити навколо себе. Різні тіла відбивають світло по-різному. Саме це й надає розмаїтності всьому, що ми бачимо навколо себе. Думаю, ви неодноразово бачили, як вночі світиться місяць. Як ви думаєте, чи можна назвати місяць джерелом світла? Сьогодні науковці знають природу походження таємничого місячного світла. Усе просто. Уночі ми не бачимо сонця, і в темряві нам здається, що місяць випромінює сріблясте світло. Насправді, вночі сонце перебуває з іншого боку землі і освітлює місяць своїми променями, а поверхня місяця ці промені відбиває. Залежно від якості поверхні розрізняють дзеркальне та розсіяне відбивання. Дзеркальне відбивання світла – це відбивання світла від гладенької поверхні. Таке відбивання ми можемо побачити на поверхні гладенької води. Після дощу в калюжах відображаються хмари, а на поверхні води в річці – дерева. Відображення ви також можете побачити на відшліфованій поверхні кузова машини. Але скільки не вдивлятися в поверхню снігу, який щойно випав, не побачиш жодного зображення, ні себе, ні будь-якого іншого тіла. Після відбивання від дзеркальної поверхні води або дзеркала світлові промені у світлових пучках не переплутаються. Інша річ, коли світлові промені потрапляють на шорстку поверхню, наприклад, шар снігу або аркуш білого паперу. Після відбиття від такої поверхні промені переплутаються, і ми спостерігаємо розсіяне відбивання світла. Розсіяне відбивання світла – це відбивання світла від нерівної шорсткої поверхні. В однорідному середовищі світлові промені поширюються прямолінійно, доки не потрапляють на поверхню якогось непрозорого тіла. При цьому світло відбивається дзеркально або розсіяно.
Але якщо середовище, на межу якого потрапляє світло, прозоре, як вода або скло, світлові промені разом з відбиттям зазнають заломлення. Заломленням світла називають зміну напрямку поширення світла на межі поділу двох прозорих середовищ. Чому ж відбувається заломлення світла? Це відбувається через те, що при переході світла з одного середовища в інше змінюється швидкість розповсюдження світла. Якщо налити в прозору склянку або банку воду і подивитися на предмети, які розташовані за посудом, то можна побачити, як змінюються форми цих предметів. Так само спотворюється вигляд олівця у склянці з водою. Наші очі бачать двічі заломлене світло, яке проходить крізь три середовища – вода, скло, повітря. Тому олівець взагалі буде здаватися нам поломаним. На особливостях заломлення світла працюють декоративні світильники, передача інформації волоконно-оптичними лініями зв'язку. Спробуйте подумати та самостійно привести три приклади застосування заломлення світла. Особливості заломлення світла також застосовують в різноманітних оптичних приладах в медицині та науці. У таких приладах є один спільний елемент – лінза. Лінзи виготовляють з прозорих матеріалів. Лінза – це скло, яке хоча б з одного або обох боків мають кулясту поверхню. Завдяки прозорому матеріалу лінзи змінюють напрямок поширення світлових променів, заломлюють світло. Залежно від форми поверхонь, в лінзі відбувається збирання або розсіювання світлових пучків. Тому розрізняють збиральні та розсіювальні лінзи. Зупинимося на збиральних лінзах. Збиральні лінзи – це лінзи, які перенаправляють світлові промені в одну точку. Така точка називається фокусом лінзи. Фокус – це точка, через яку проходять світлові промені після проходження через лінзу. За допомогою збиральних лінз можна отримувати різні зображення. Все залежить від розташування предмета і фокуса лінзи. Схематично це зображають так. Подвійна стрілочка – це збиральна лінза. F – фокус. Стрілочка, від якої йдуть світлові промені – предмет, а за лінзою стрілочка – зображення.
Які ж можуть бути побудови? Перше. Якщо предмет помістити у фокусі, то зображення взагалі не утвориться. Друге. Якщо предмет помістити між фокусом та подвійним фокусом, то зображення утвориться за подвійним фокусом. Причому воно буде збільшене та перевернуте. Третє. Якщо предмет міститься у подвійному фокусі, то зображення утворюється також у подвійному фокусі, такого ж розміру, як і предмет, але знову перевернуте. Четверте. Якщо предмет міститься за подвійним фокусом, то зображення зменшене і знову перевернуте. Збиральну лінзу можна використовувати як збільшувальне скло. Лінзу в оправі з ручкою називають лупою. Якщо треба розгледіти дуже маленькі предмети, лупа вже не допоможе, тому використовують інший оптичний прилад – мікроскоп. А от якщо треба детально розглядати далекі тіла, то використовують телескоп. Окрім лупи, мікроскопу і телескопу, існує багато оптичних приладів – фотоапарати, проектори, біноклі тощо. І у складі всіх цих приладів є лінзи. Дякую за увагу!